Вітаю вас, малята! На минулій зустрічі ми з вами дізнались, як готуються до зими дикі тварини. А що ж відбувається в житті птахів з настання осені? Давайте про це дізнаємось. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Є окрасою парків і садків. Птахи, вони непосидючі, скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево, можуть летіти за тисячі кілометрів і повертатися назад. З настання холодів життя птахів змінюється. У кінці вересня, на початку жовтня, частина наших птахів готується до відльоту. Таких птахів називають перелітні. Це такі птахи, які мігрують на великі відстані. Багато хто думає, що птахи відлітають, бо їм холодно. Ні, це не так. Основною причиною відльоту є відсутність достатньої кількості їжі. З похолоданням зникають комахи, трав'янисті рослини, ягоди. Водойми замерзають. А хто це так галасує? Хто це так скрикоче? Всім доброго дня, каже сорока. Хоча в мене не дуже добрий настрій, бо цієї осені всі мої подружки будуть відлітати в теплі краї. Ось і побачимо, чи згадають про мене, чи прилетять до мене попрощатись, щоб я їм побажала доброї дороги, каже сорока.
А ось, ось, хтось летить. Та це ж ластівочка. Привіт, привіт, подружка. Привіт, сорока білобока. Прилетіла попрощатися з тобою, бо ми вже відлітаємо, комашек зовсім немає. Ластівка – це комахоїдні пташки. Вони харчуються комахами. А так як з приходом осені комах стає менше, ластівки б не знайшли собі їжі. Бачите, як вони метушать, як щебечуть. Бачите, галасують, всіх сповіщають, що вже відлітають. Гарної вам дороги, ластівки. А ось і шпачок прилетів попрощатись. Так, привіт-привіт, сорока білобока, прилетів до тебе попрощатись, бо моя велика зграя вже чекає. Пора відлітати. Шпаки теж комахоїдні. А ще вони поїдають не тільки комах, а й рослини, і зернятка. А цього взимку ніяк не знайти, і буде скрутно. Вони збираються в великі скупчення в зграї, утворюють якісь дивовижні форми та відлітають в теплі краї. Гарної вам дороги! А ось і зозулька. Бач, яка вона красуня. Привіт-привіт, сорока білобока. Прилетіла попрощатися, бо час відлітати. А ти що, сама летиш? Так, сама. Ми літаємо поодинці, в граї не збираємось. Бач, яка. А зозуленята ще підростають, набираються сил, вчаться самостійності. А потім вже теж будуть відлітати. Полетіла. Гарної тобі дороги. А ось і журавлик летить. Привіт, сорока білобока. Прилетів попрощатися з тобою, бо вже відлітаю. Ось і журавлі відлітають. В народі кажуть, значить, до зими недалеко. Високо будуть летіти журавлі над хмарами ключем. Будуть летіти день і ніч без відпочинку, доки не долетять. Гарної дороги вам!
А що це за гелготання? Та це ж гусі. Так, подружко, це я прилетіла попрощатися, бо ми теж відлітаємо в теплі краї. Гусі – це птахи водоплаваючі, чудово плавають, пірнають, харчуються травою, листям, маленькими рибками. Спілкуються за допомогою реготу, а коли сердяться, то шиплять. Летять вони великим клином всі разом. І старе покоління, і молоде, яке вчиться долати відстань прямо в польоті. І вам гарного польоту. До зустрічі навесні. А ось і крижень. Я думала, ти про мене забувся. Ні, прощавай, пора вже відлітати, бо водойми замерзають, льодом беруться. Крижень – це найпоширеніша дика качка, водоплавний птах. Сидять, доки водойми не почнуть замерзати, а потім відлітають. А як же без лебідя? Теж прилетів попрощатись. Гарної тобі дороги, лебідю. Лебідь – це велика і красива водоплавна птаха. Харчується рослинами, дрібними рибками, відлітає в теплі краї. Вони летять клином, але буває так, що деякі птахи не відлітають і залишаються зимувати з нами. І тоді люди не стоять осторонь, а допомагають пташкам, підгодовують їх. Ось і відлетіли подружки сороки білобоки. Шкода було розлучатись, та нічого. Вони по весні знову повернуться. Діти, а давайте пригадаємо, які птахи прилетіли до сороки білобоки попрощатись. Пригадайте їх, поміркуйте. Давайте пригадаємо разом, називаємо їх. Ластівка, зозуля, шпак, журавель, гуска, лебідь, крижень. А хто ж не прилітав попрощатися до сороки білобоки? Ану, впізнаєте? Спробуйте назвати. Соловейко, горихвістка, грак, жайворонок, дрізд, чапля, лелека. Всі ці птахи називаються перелітні птахи, тому що вони відлітають в теплі краї і повертаються по весні. Ось, малята, сподіваюсь, ви запам'ятали назви тих пташок, які відлітають в теплі краї. А ті птахи, які залишаються зимувати, вони потребують нашої допомоги та уваги. І про це ми поговоримо з вами на наступній зустрічі. А на сьогодні я кажу вам до побачення. Бувайте!